Привіт, це огляд дійсно цікавого смартфона від Oppo. Зустрічайте OPPO A шість Pro. І зараз я вам все детально про цей девайс розкажу, покажу та розкладу все по поличкам. Починаємо. Виглядає смартфон красиво та мінімалістично. Ергономіка зручна, в руках смартфон відчувається приємно. Смартфон зручний і якісно зібраний. Матеріал пластик з усіх сторін. В моєму випадку такий матовий колір сріблясто-титановий, але є ще космічний синій. Товщина приблизно вісім міліметрів та вага сто вісімдесят вісім грамів. По органах керування в нас справа кнопка регулювання гучності, а також кнопка живлення. Зліва пусто, зверху другий динамік для справжнього стерео та другий мікрофон для шумопоглинання. Знизу Type-C, динамік, мікрофон та комбінований слот для двох наносім-карт плюс карта пам'яті microSD. На лицьовій панелі в нас достатньо компактний класичний прямий дисплей з симетричними рамками. Діагональ шість цілих п'ятдесят сім сотих дюймів, матриця AMOLED до ста двадцяти герц, роздільна здатність Full ейч ді плюс, пікова яскравість до тисячі чотирьохсот ніт, типова шістсот ніт. І дисплей тут у підсумку гарної якості, картинка приємна, яскрава і пікової яскравості точно вистачає. Піддисплейний сканер відбитку пальців знаходиться низько і працює він швидко і без нарікань. Також дисплей отримав технологію Glove Touch для керування смартфоном в рукавичках, а також режим на вулиці, який покращує видимість екрану на сонці. За продуктивність тут відповідає непоганий бюджетний чіп MediaTek Helio G сто, який працює за шестинанометровим техпроцесом T S M C на частоті до два і два гігагерци. Графіка Mali джі п'ятдесят сім ем сі два. В Україні презентовано одну опцію: вісім гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар чотири ікс та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача ю еф ес два і два. Є також можливість розширити пам'ять за допомогою карти пам'яті microSD. І працює смартфон на Android п'ятнадцять, який прикритий оболонкою ColorOS п'ятнадцять. І працює все добре, смартфон працює шустро, швидко та плавно. З приводу підтримки смартфона, то він повинен отримати два нових Android, себто Android сімнадцять включно, а патчі безпеки будуть приходити впродовж трьох років, по дві тисячі двадцять восьмий рік включно. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив середнє налаштування графіки, що доступні для цього чіпу, пограв півгодини і в підсумку, що я вам скажу, гралося без проблем, без лагів та просадок еф пі ес. Максимальний нагрів корпусу склав до тридцяти двох — тридцяти трьох градусів максимум, що в принципі холодно як для смартфона. Батарея в смартфоні величезна на сім тисяч міліампер годин плюс фірмова швидка зарядка SUPERVOOC на вісімдесят ват. І у підсумку заряджається смартфон приблизно за одну годину. Бездротової зарядки в смартфоні, звичайно, немає, але є дротова реверсивна зарядка. А зараз переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду Ютубу на максимальній яскравості В якості Full H D мінус два відсотки заряду. Півгодини гри в C O D Mobile мінус п'ять відсотків заряду, що в підсумку дає просто блискавичні результати на автономність. Три дні активного користування вам забезпечено, що я вважаю блискавичним результатом як для смартфона сьогодення. чотири джі зв'язок і мобільний L T E інтернет працюють стабільно, я чую співрозмовника добре і мене чують також добре. Wi-Fi п'ять з підтримкою п'ять гігагерц працює без проблем, Bluetooth п'ять і чотири також працює без нарікань, G P S ловить точно. Звичайно, смартфон отримав працюючий N F C, стереозвучання в смартфоні достатньо якісне, звучить смартфон гучно та доволі приємно. Вібромоторчик тут, на жаль, класичний, себто як в усіх бюджетних смартфонах, не флагманський, тому тактильна віддача тут простенька. Офіційний вологозахист тут повноцінний I P шістдесят дев'ять, а це в нас, нагадаю, означає, що пристрій захищений від потрапляння води під високим тиском. Це стосується води під тиском сто бар та температурі вісімдесят градусів Цельсія. Дозволено занурення у воду до півтора метра до тридцяти хвилин. А також тут ще ударостійкість військового класу. І це дуже круто, що зараз з'являється все більше і більше смартфонів з максимальним класом захисту, і такі смартфони вже не флагманського класу. Також в комплекті постачання йде непоганий силіконовий чохол та блок живлення на вісімдесят ват з кабелем U S B C. Основна камера смартфону на п'ятдесят мегапікселів з діафрагмою еф один і вісім, двадцять сім міліметрів плюс двохмегапіксельний монохромний сенсор. Фронтальна камера врізана по центру на шістнадцять мегапікселів з діафрагмою еф два і чотири, двадцять три міліметри. Відео основна камера пише до Full H D шістдесят еф пі ес, фронтальна камера записує відео до Full H D тридцять еф пі ес. І знімає смартфон наступного плану знімки. Ось вам всі приклади, що я не знімав, дивіться та пишіть свої думки в коментарях. Знімаю на смартфон OPPO A шість Pro, це в нас Full H D шістдесят кадрів в секунду, і ось таке відео ми знімаємо на бюджетний смартфон з величезною батареєю та класним захистом. Напишіть свої відгуки в коментарях. А ось так нас знімає фронтальна камера смартфону OPPO A шість Pro. Це в нас Full H D тридцять кадрів в секунду. І ось таке відео ми знімаємо на цей Достатньо бюджетний смартфон, але з великою батареєю і класним захистом. Напишіть свої відгуки в коментарях, як знімає цей смартфон. Підсумок. OPPO A шість Pro – це блискавичний представник смартфонів до дванадцяти тисяч гривень в Україні. Тут в нас красивий стильний мінімалістичний дизайн, максимальний клас захисту I P шістдесят дев'ять, а також ударостійкість військового класу. Також тут якісна AMOLED панель зі сканером відбитка пальців під дисплеєм, який працює чітко. Величезна батарея на сім тисяч міліампер годин з реальними трьома днями автономної роботи, а то навіть і більше. Продуктивність тут також непогана, але не для вибагливих ігор. Підтримка смартфона впродовж трьох років – це також добре. Основна та фронтальні камери тут також цілком фотографують непогано, якості буде вистачати. А ще тут варто відзначити непогані гучні стереодинаміки, але при цьому вже хотілося б тут мати флагманське вібро, але, на жаль, тут класичний вібромотор. У підсумку купувати OPPO A шість Pro можу рекомендувати, плюсів та фішок в нього вдосталь, щоб придбати саме його. Від себе рекомендую, він мені дійсно зайшов. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!